Всім доброго і гарного вечора. Книга Псалмів 118. Самех. Сумнівне ненавиджу я, а закона Твого покохав. Ти моя охорона та щит мій, чекаю слова Твого. Відступіться від мене, злочинці, і я буду держатися заповідей мого Бога. За словом своїм підіпри ти мене, і я житиму, і в надії моїй не завдай мені сорому. Підкріпи ти мене і спасуся, і я буду дивитися завжди в твої постанови. Ти погордуєш усіма, хто від твоїх постанов відступає, бо хитрощі їхні неправда. Всіх безбожних землі відкидаєш, як жужель. Тому покохав я свідоцтва твої, зі страху твого моє тіло тремтить, і я боюся твоїх присудів.
Понесла.